Ось вона.
Є.
На паузі, да.
Ну, гарненька. Не торопи.
На паузі. Візьми підсак, будь ласка.
Так, гарненька.
Гарненька. Гарненька. Доброго ранку всім, друзі. Сьогодні я на рибалці. Сьогодні ми з Артурчиком, Арчі.
Привіт.
Всім передаємо вітання. Такий чудовий осінній день, але вже похолодало. Вже так зранку геть свіженько. Тому вже сьогодні термушечку одів профмонтажевську, перший раз тестую. Скажу потім про неї своє враження. І починаємо ми нашу рибалочку. Сьогодні будемо ловити щуку на силікон, на воблера. Коротше, на що буде ловитись, на те і будемо ловити. Поїхали. Опа, єсть перша. Єсть. Подсак візьми, Арчі. Ось ось зліва від мене. Воблерочок спрацював. Ти знаєш, непогано. Непогано. Диви, що робить. Що витворяє. Непогано. Ну так. Ого. Ого. Перестроїмося на другу сторону. Арчі, подавай на цю сторону, попробую вивести. Ух! Початок є? Арчі. Не виймай, і сюди давай, її візьмемо там. Пускай. Так, друзі, ось така першенька. Ні, ну тройки тут немає, ну два железна. 2200, 2300. Да, Арчі? Да, десь так. Є?
Маманька!
Да?
Я тобі казав, що вона під цим.
А ну давай. Під лататтям.
Під латашками.
Давай, Арчі. Та ще зараз беру підсак. Кілушка.
Слухай, ну вона сопротивлялась на всі три.
А так. Да?
Да.
І хірякнула вона на всі три, да?
Провір. Ой, бач, ну вдарила хорошо.
І відпала.
Давай зважимо її. Якщо менше кілограма, відпускаємо.
Давай.
Лідгріб, вага лідгріба 100 грам. Ой, цей меншенький.
Це мій. Давай мій, яка різниця. А в тебе більший, просто він важчий.
Цей 100 грам.
Оцей 100 грам.
А віса в машині лежать.
Та ти що?
А ні. Ти ж мені сказав вкинуть, я вкинув. Згадав.
А ну покажи.
Так, як ти думаєш, скільки? Є кіло чи нема?
Я думаю, що є отак плюс-мінус 50 грам. А ну. Скільки? Не бачу.
Кіло 75. Кіло 75 мінус 100 грам, це без 25 грам кіло.
Мінус 100 грам. Кіло. Я ж казав, що
Тому ми будемо чесні, сказали, якщо нема кіла, ми її відпускаємо.
відпустимо її.
Їй дуже сильно повезло, що вона сьогодні не з'їла одну маленьку рибинку.
Ага.
Якби вона з'їла одну маленьку рибинку, це все, вона пішла б на кукан.
Рибачим далі. Така, друзі, тільки що щучка гепнула на силікончик вістовський, на ріппер четвертий взяла.
Який твій любимий колір?
Мій любимий колір.
Восьмерочка.
Восьмерочка, 0,8 колір. Ну ця вже піде на куканчик.
Слухай, ну невелика.
Опять невелика. Та треба їхати шукати місця, де крупніша риба.
А я думаю, що тут теж є хороша.
Бо ці шнурята вже трошки нам...
Шнурі.
Шнирі! Шнурі, шнирі, диви, який шнирі. Може, сама відвалиться. Та не мучайся над рибою.
Та отпускай.
Не здівайся над рибою. Та ні, вона сіла плотно.
Щас, бо запутався.
Швиденько шниря назад у водичку.
Біжи, дорогенька.
І ще й не хоче. Поїхали шукати крупну щуку. Зараз я тобі покажу, де вона. А ну дай. Впало на дно.
То впало вже давно. Там же ж міляк.
Ось вона.
От хто б тебе навчив, як не Артур?
Ось вона. Правда.
На свою голову.
<laughs> А цей силікончик вістовський 08, він що весною розривав, що зараз він просто
Косарка.
розриває. Просто розриває цих щупаків, щупакабр. Кілушка.
А ми, друзі, минулого разу на цей колір ловили.
Кілушка. Ось оця кілушка, друзі, і ось оцей силікончик. Один з моїх найулюбленіших кольорів.
Оцей ось, друзі. Силікончик в мене працює. Ripper 4, колір 08 Віст.
Який?
Завжди працює. Оцей. Так, Арчі, я тут. Арчі, я тут з підсакою. Це вона?
Да, непогано.
Це вона. На твій улюблений колір силікончика?
Да. Люблю цей силікон. Такий, як ото ти любиш.
О, це хороша.
Оце приблизно така у мене зійшла була.
Це трьошечка.
Така приблизно тільки що ще одна зійшла була.
А може, це вона взяла другий раз. Обкрутила, сучка. Обкрутила там якорь.
Ось зараз виведемо. Давай, готовий?
Да, хай показує. Ух ти ж.
О, дякую. Ну да, 2600 десь, да?
Оце вона. Оце така, як моя перша, да? Даже чуть-чуть, може більше, чуть-чуть.
Да.
Я вітаю.
Дякую, дякую.
Силікончик таки спрацював. А знаєш що ж?
Дві сточечки, поняв?
Да?
Одна, на жаль, а друга, бачиш, в шахту взяла.
В шахту взяла.
І пойми її. І яке в неї настроєння.
Тільки над водичкою, не ляпай в лодки, хорошо?
Як скажеш.
Диви, в шахті які.
Стой, а ну припідніми.
То все тут.
І бачиш, флюр в зубах.
Ага.
Бачиш, флюр повністю в зубах. І, ну, по суті, остався.
О, де виняла крючок. І остався неушкоджений. А що ж то були за мамонти, які зрізали?
Да. Я не знаю. Я в шокі. Ну що, на віса зважим?
Ну а як же?
Мамело.
По давній традиції зважим. Ага. 2 кілограма 455 грам.
350 гривень.
Да, 2 350. Ну це вже щось похоже на рибину вже.
Ну, хорошенька. Да.
Я вітаю нас.
Спасибо.
Погнали далі. Ось вона.
Є?
Єсть. Ну, невеличка.
Там свальчик такий. Опа.
Чик-чик, ти шо?
Це ти що, у мене ось покльовка була.
Так диви в мене ось. Мій улюблений колір. Це ж мій улюблений колір.
Йо-моє.
Ей, і відірвалась. Добре, що в лодці.
Представляєш, прямо тут коло лодки покльовка така була, як переляку.
Та і в мене коло лодки. Ну, кілушка. Ох ти ж, блін. І в мене прям коло лодки взяла.
Да?
Да.
Ось вона.
Є.
На паузі, да.
Ну, гарненька. Не торопи.
На паузі. Візьми підсак, будь ласка.
Так, ну, гарненька.
Гарненька. Гарненька. О, вже щось не так впирається. На паузі так тільки тук. Тук. І мій улюблений восьмий колір віста.
На восьмий?
На восьмий.
Хорош. Мені так нравиться її ривочки. О.
Так, ну, гарненька. Така гарненька. Гарненька. Чекай. Диви, блін, і вона боїться тебе, бери. Ху! Арчі.
Мої вітання.
Десь приблизно така сама. Диви, і відпала.
Да. Відпала.
І відпала.
Слабо бере.
Але такі було на паузі, такий бух!
Надо це її зважити.
Обов'язково. Обов'язательно. Друзі, опять той же ж самий. Дивився, відгризла кусочок силікона, прям віджала в мене.
Ой, осторожно, не
Той же самий. Зараз покажу, який силікончик. Кілограми. Ось вона. 2 470 мене показала. Ось вона.
Ну. Вона.
Ні. Невелика. Хоча ти знаєш. Ні, невелика. Але нормальна.
Кіло.
Забирабельна, ні, не кіло.
Ой, та там полкіло тут.
Так давай, тогда в подсак дай.
Ух ти, дивись, чуть її телефон не пішов.
Ого. Ого. На паузі, по класиці. Все по класиці жанра. Це не полторушка, це двушка, а не полторушка.
Та даже й два. Я ж тобі казав, що тут хороша рибка.
Чекай, бо вона ще не хоче. Вона ще не...
Не хочушка?
Вона із тих нехочушок. Ого.
Ах ти, солоденька.
Диви, який кадр. Який кадр.
Опа, та тут даже більше, ніж два. Мої вітання.
Фу!
Да, тут даже це, мабуть, сама більша.
Мабуть, на сьогоднішній, да, день сама більше. Хвоста відкусила, правда? Дай, будь ласка, цей ліпгріп. Та стій, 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 дорогенька моя. Стій, я тобі кажу. Стій. Ой, блін, зараз ще порви мені підсак своїми необдуманими діями. Так, друзі, сьогоднішній рекорд у нас дуплетик. І Арчі, і я зловив одночасно. Да? Майже однакові. Що ми маємо? 2770.
2670, 2700.
Ну, на сьогоднішній рік, сьогоднішній день саме більше, да.
Сама більша.
Так, друзі, ну оцей силикончик сьогодні мене радує. Ну, в принципі, як завжди. Віст Ripper 4 в кольорі 08 по щуці просто в мене фаворит. В любу пору року. Чи це весна, чи це осінь, завжди ловить. Ось дивіться, який погрижений тут, поїжений, але ж своє відпрацював. 5 балів. Так, друзі, хотів розказати вам про проводочку сьогоднішню. Це мене Артур навчив її. Арчі. Подяка. Сувора подяка.
Перший раз оце за все время я чую такі слова подяки. І аж сльоза навертається, чесне слово.
Да, Арчі чуть не розплакався. Дивіться, ми стоїмо в ямці, під нами 4,5 метри. Куди кидаємо, там десь 1,5 метра і стягуємо сюди. Можна просто рівномірною проводочкою. Вага в мене чебурашки 6 грам. Значить, я роблю декілька оборотів, в кінці піддьорнув і чекаю, поки впаде на дно. Впала на дно. Знову підняв трошки, пройшов декілька оборотів, піддьорнув, впало на дно. Як правило, на оцій паузі, поки падає до дна, клює щука. Я сьогодні, в мене, мабуть, відсотків 80 покльовок були саме на цій проводочці. І остання ось тільки що клюнула також на ці проводки. Тому Арчі ще раз подяка.
Все, спасибо.
Хоч і не перший раз, як то кажуть, на рибалці, але кожен раз для себе щось нове вивчаєш, вивчаєш, пробуєш, експериментуєш. І в результаті маєш результат. Чого і вам бажаю.
Етій. О-хо-хо!
Це пів кілушка. Це пів...
Да. Бачиш, на восьмій кілушки клюють, на третій пів кілушки.
Да.
Біжи, подруга.
Виростай.
Слухай, оце дивись.
А.
Я тобі розкажу, поки я розказую, да.
Секрети.
Секрет улова прост. Запомни.
Дивися в себе. Вона взяла прямо там.
Тягне.
Прям я на вибросі тільки. Я тільки кинув, і вона таке цап і
Угу. Розкажу секрет. Оце якщо хочеш їхати на щуку, береш тільки два кольора.
їх постійно юзаєш.
Да. І два вида. Ріперок і X-Віст.
І постійно їх юзаєш, да?
Все. Да, більше не треба нічого. Ну, то есть міняєш і чувствуєш себе
Дивись, ось яка вона. Тут є кілушка чи немає, Арчі?
нема.
Випускаємо.
Це мале.
Мале, йди рости.
Мале гімно. Опа! Оце воно. А я ж тобі казав, що надо.
Це вона?
Я ж тобі казав, що надо кидати по цьому, по брові.
О, вже ж лодку розвертає.
От так. У заводях стоять діти.
О,
А де охраняють?
дрищі.
Ні, ну це невелика, полторушечка десь, я думаю.
Ну, є.
Але є в ямку, да?
Але ж з ямочки вона є.
Молоденька.
Да, полторушечка десь така.
Я на свічу не будемо її.
Може навіть двушечка. Випускати.
Да. Да.
Ух ти ж.
Даже двушечка, друже.
Даже двушечка. Двушечка є.
Є. Клас.
<clears throat> Супер.
Участок просто оцю. Оце маленька.
Є. Ой, вона.
Да, я тобі кажу.
У. Дочекались таки.
Слухай, ну кайфо.
Вечірній виход. Вечірній виход починається.
От ти бачиш, я тільки-тільки почав витягувати наверх. Забувся.
Арчі, починається вечірній виход. Ми таки і дочекались.
О, хорошо.
<clears throat> Кайфок.
Та не те слово.
Душечка. Ну, давай четверочку.
Та ні, це тут.
А, кілушка. Кіло дві. Ні, це полторушка навіть. Там кіло 300, полторушка, але ж залікова.
Я тобі кажу, вона тут не одна, вони тут стоять.
Вони тут, суки, стоять.
Кайф.
Це кілушка, кіло 200.
Кіло 200.
Так, друзі, будемо ми закінчувати нашу сьогоднішню рибалочку. Сонце сідає, потемніє дуже швидко. Просто суперова, я вважаю, рибалка. Ми сьогодні підібрали ключик. Зранку пробували, Артур зразу на силікон, я пробував на воблера. Декілька рибок на воблер я зловив, але потім Я зрозумів, що на силікон більш перспективніший сьогоднішній день і не прогадав. З Артуром отримали масу задоволення, багато покльовок, багато шнурочків, трошки рибки. Забираємо додому, а багато що відпустили, те, що не доросло ще підростати. Силікончик Віст, як завжди, нас не підвів. Сьогодні Reaper 4 в двох кольорах зробив нашу рибалку. Кому цікаво, зайдіть в опис і подивіться по посиланням, на що ми рибачили. З вас лайки, коментарі, підписки. Пока, побачимось на рибалці.